Не робіть цю помилку в своїй бізнес-комунікації, в побудові стосунків, бізнес-партнерства, якщо ви хочете мати ефективний вплив на людей і запам'ятовуватись або хоча б бути, залишатися в них там в телефонній книжці і в подальшому вибудовувати якісь бізнес-стосунки, партнерство, навіть якісь взагалі там зв'язки. Ці дві теми – це релігія і політика. Я би назвала їх взагалі на початку будь-якої комунікації, а початок – це допоки ви там не перейдете на п'ятдесят грам, розумієте, не чіпайте їх взагалі, ці теми. Розказую зараз коротко свою предісторію, можете ставити тут ікс два, але дивіться, запросила мене людина, там, щоб озвучити свою пропозицію на каву, окей, ходи, вип'ємо кави, поговоримо, будь ласка. Я людина дуже відкрита до різних пропозицій, до того, щоб поспілкуватися з людьми, ну це моя професія, розумієте, я, я люблю людей, не зря ж я е, психолог. Але і там, там добрий ранок і так далі, так далі. І зразу там сходу починається історія така, що ой, ти знаєш, я дуже люблю зранку слухати там священника одного. Давай от зараз з тобою послухаємо. І включає мені відео, давай от я це і послухаємо. Ви не знаєте, яке ставлення в людини до релігії. Це взагалі дуже така хитка тема, тому що, ну, в одному з відео я казала, для мене релігія і віра – це різні речі. І даже там ви бачите, ніби людина, можливо, вашої там національності, вона говорить вашою мовою. Ви не знаєте, якої релігії вона може бути, якою вона може притримуватися. Чи вона може бути кардинально в якійсь вірі, прям фанатично, і для неї те, що ви зараз там показуєте, може просто вас відштовхнути від неї, прям все, капітально. І це перша помилка. Бо після того в мене, наприклад, далі по цій комунікації вже стоїть блок, тому що в мене там до цих питань дуже кардинальне, ну, своє особисте бачення, яке не врахували. І мені починають нав'язувати. Я людина з дуже критичним мисленням і людина, яка дуже просчитує всі маніпуляції. Так от, якщо ви вибудовуєте якусь комунікацію або ви пробуєте себе, ви хочете залучити якихось партнерів, навчіться, прочитайте, будь ласка, пару хоча б книжок про вплив на людей, про те, про що можна говорити. Точно та сама історія з політикою, з політичними темами. Ви ж замість того, щоб знайти собі бізнес-партнера, знайдете собі просто, ну, ви втратите цю людину. В контексті мене це зразу, мене зразу втрачають на цих темах, тому що я маю дуже жорсткі тут позиції. Тому не заходьте ніколи з цих двох тем.